Всім привіт! Ми з вами продовжуємо працювати над нашою спинкою, так, роботою нашої спинки і нашою формою в руках в танці джайв. Сьогодні я знову з собою взяла нашу резинку, так, і з попереднього заняття ми з вами розпочинали тренувальну вправу робити, переносити вагу з ніжки на ніжку в танці джайв, так, протанцьовувати нашим животиком. Він має в нас протанцювати, з'їсти, так, і знову розтягнутися. Ми це з вами казали до цього, так, кожного разу, кожен крок має бути протанцьований через наш животик. І третє, на що ми з вами звертали увагу, це була наша спинка, як ми опускаємо нашу лопатку, так, опускаємо, давимо вниз, при цьому тримаючи нашу гумку. І коли я опускаю лопатку, так, в мене трошки мій корпус в сторону, так, відкривається, але при цьому моя презентація, мої плечі, мої руки залишаються на місці, так, вони ізольовані в нас, і я ними не рухаю, тобто я не кривлюся, от, і тримаю гарну презентацію, гарний верх наш. І так, ми зараз з цієї фігурки почнемо з вами, так, розігрів, і потім ми з вами зробили фігурку 6 кроків. У нас було. Теж ми її згадаємо і продовжимо працювати.
I put my pants on inside out. I couldn't tell 'cause the lights were out.
Приготувалися, розтягнули, так, нашу гумку, лікті в сторону, плечі вниз, спинка рівна, голова піднята.
I be the sunrise again. Oh, oh, oh. People stare. I smile away 'cause I just don't care.
Тримаємо спинку розтягнутою, так?
Your mama jealous of my sexy hair and the heels in my hair.
І в цьому положенні починаємо, так, вправо.
Well, please don't judge.
Раз, два, три, чотири.
It was May.
Тримаємо тільки ніжки, колінки, стопи працюють.
I had a lot to drink, but I was only dancing.
4, 5, 6, 7. Додаємо животик.
Well, don't act like you haven't been there. 7 a.m.
Старайтеся його відчути, як він у вас з кожним кроком протанцьовується вверх.
with the everyone knows it's a walker shame.
Ви тримаєте вашу презентацію, лікті у вас нерухомо.
My daddy knows I'm a good girl. We all make mistakes in the world. Everyone here's done a walk of shame.
Додаємо тепер лопатку, так, працює спинка,
Oh my hear the birds song at their planes. How can something so cute complain?
натиснули в підлогу.
So much pain.
5, 6, спинка, спинка.
Well, please don't judge.
Натиснули, так.
It was melody.
I had a lot,
Розігріваємо спинку.
but I was only being
Кожного разу, так, як я продавила, і в мене розкрилась сторона друга. Надавила, давлення, так, в нас. Притисла до підлоги. Ще раз розслабилися і повторили цю вправу. Стопи додали, потім животик, потім спинку. 6, 7, розтягнулися.
I might be walking, but it's only 'cause I'm Don't even try to act like you ain't understand yourself.
2, 3, 4, 5, 6, 7. Животик.
And if you're gonna do the walk, do it like a boss.
5, 6, 7, 8.
That's right. Now hit it a little bit of
Спинка.
Раз.
Тиснемо лопаткою в підлогу.
3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, 2, 4, 5, 6, 7, 8.
Все разом. І ще раз.
Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
І остання спинка.
Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз.
Сподіваюся, трошки розігрілися, якщо мало. Натисли паузу і повільно ще раз спробували, як ви опускаєте вашу лопатку, як ви її нею тиснете вниз у підлогу, в ніжку вашу кожного разу, при цьому тримаючи презентацію і ручки. Це дуже важливо. Тобто ми ці м'язи свої так, розкриваємо їх, вони у нас працюють, при цьому це не як у нас ізольований наша презентація, вона в нас нерухома. Але спинка в нас, всі м'язи ці танцюють, вони постійно працюють. І разом з тією ж самою гумкою зараз робимо фігуру, яку ми в кінці попереднього заняття вчили, 6 кроків, так? Вперед, назад і розвернулися. 5, 6. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. Кожен крок зараз ми робимо разом із нашою гумкою, тримаючи презентацію, і кожен крок тиснемо нашу лопатку в підлогу.
Кожен крок. Тобто я починаю з І, так, на ніжку, вперед крокую, натиснула, назад, натиснула, розкрив, натиснула, встала, натиснула, розвернулась, натиснула, в сторону, натиснула. А раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і хух. У мене вже руки відвалюються, чесно кажучи. Тепер те ж саме, без гумки, але залишайте вашу форму. І кожен крок, так, ми витанцьовуємо, тиснемо, давлення в нас виходить у спинці, і ми в цей час тримаємо презентацію. А раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і надавили, так, давлення, і при цьому розкривається друга частина спинки, але плечі не піднімаються в нас, так, а спинка, ми відчуваємо нашу роботу спинки. Тепер ми те ж саме зробимо з музикою. Спочатку із гумкою, потім без неї.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, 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 два, три, чотири, п'ять, шість.
І без гумки.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Спинка постійно, кожен крок танцює.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Тепер спробуємо без гумки. Повний темп. Крокуємо кожен крок і працює наша спинка. Тиснемо лопатку на підлогу, так? В кожному кроці. 5, 6, 7, 8.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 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 Раз, два, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз.
Збоку ще раз. Спинку відчуваєте.
П'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Добре. І тепер цю фігуру ми трошки ускладнимо. Зробимо другий варіант цієї фігури, додамо трошки кіків. Для цього ми з вами вивчимо невеличку 4 кроки, так, невеличка схема. Починаємо кік з лівої ноги. Кік вперед. Раз. Міняємо ніжку. Два в сторону. Знову перестрибуємо вперед. Ball change. Кік. Два. Три. Ball change. Спинкою до вас з лівої ніжки. Кік. Раз. І перестрибуємо. Два. Перестрибуємо. Три. Ball change. Ще раз. Раз. І два. І три. Ball change. Раз. І два. І кік. Ball change. Раз. І два. І три. Ball change. Обличчям до вас. Давайте одразу з музикою. Спочатку повільно, потім з повний темп. 5, 6, 7.
Раз, два, три, чотири.
Вперед, в сторону, вперед, ball change. Раз, два, три, чотири.
Раз, два. Раз.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Спинкою. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Пропоную вам усі оці 4, так, 3 кіки ball change, 4 рахунки, які в нас виходить невеличка композиція, постаратися відпрацювати в повний темп. Просто окремо ці 4 стрибки, кроки. Так. Бо насправді достатньо складна схема. Я маю на увазі, бо постійно ми перестрибуємо, і щоб в повний темп у нас кожен кік, ніжка працювала. Ми це зробимо наступного заняття з вами, це вам поки домашнє завдання, і зберемо разом. 6 кроків, перші 4 замінимо на цю схему. З лівої ніжки, так, kick, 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 ball change. І далі 7-8 наші кроки зі спинкою. 5, 6. Розвернулися в інший бік. Раз, два, три, чотири, 5, розвернулись, 6. Kick, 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 ball change, крок, крок. Kick, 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 ball change, крок, крок. Боком тепер вам те ж саме покажу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Спинка так у вас танцює. Давайте спробуємо повільно під музику, ви це потім відпрацюєте вдома і будемо наступного заняття продовжувати.
Oh my God, I put my pants on inside out.
Поїхали повільно, так.
I couldn't tell 'cause the lights were out. I beat the sunrise again.
6.
Oh, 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 neighbors stare.
Тримаємо нашу спинку.
3, 4, 5, 6.
I smile and wave 'cause I just don't care. They're probably jealous of my sexy hair and the heels in my head.
Раз, два, 3, 4, 5, 6. Раз, два, 3, 4, 5, 6.
Well, please don't judge.
Раз, два, 3, 4, 5, 6.
It was mad late. I had a lot to drink, but I was only being safe.
Раз, два, 3, 4, 5, 6. Раз, два, 3, 4, 5, 6.
Well, don't act like you haven't been there. 7 a.m. with the bad hair. Everyone knows it's the
Є. Добре? І так, домашнє Завдання. Під музику джайву відпрацювати схему, так? 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Щоб ви не плутались, ніжки у вас працювали і було схоже на кіки. І після того відпрацювати з вами 6 кроків, так? І потім з новою схемою кіків, так? Раз, два, більш складний варіант, 5, 6. Бажаю вам до наступного заняття відпрацювати це і будемо з вами далі знайомитися з цією фігурою. Дякую за сьогоднішнє заняття. До нових зустрічей. Пока-пока!